Ви дивитесь «Громаду сьогодні». В нашому ефірі підсумки новин за останній тиждень, який був нелегким для українців. Масові ракетні обстріли, удари по об'єктах критичної інфраструктури, руйнування та смерті ні в чому невинних людей. Та українці мужньо протистоять всім випробуванням. Вони не зможуть нас здолати ніколи, адже ми єдині, а тому незламні. Дякуємо воїнам Збройних сил України за кожен новий день життя. Ціна перемоги стає щоразу вищою. Менська громада знову в жалобі. Ми втратили нашого земляка, воїна, захисника Ярослава Смицького. Він загинув біля населеного пункту Білогорівка, виконуючи бойове завдання із захисту суверенітету та незалежності України. Не вистачає слів, щоб висловити біль наших втрат. Для усунення наслідків атак російських терористів диспетчерський центр «Укренерго» надав операторам розподільчих мереж обсяги для обмеження електропостачання всіх категорій споживачів у центральному та північному районах країни. Тимчасові контрольовані обмеження всіх категорій споживачів необхідні, щоб зменшити навантаження на мережі, підтримати стале балансування енергосистеми та уникнути повторних аварій після того, як електромережі були ушкоджені ракетними обстрілами та атаками дронів росіян.
У зв'язку з агресією Російської Федерації на території міста відбувається постійне відключення світла. У зв'язку з цим хочемо закликати громадян міста, а також їхніх дітей, вбезпечити себе тим, що постійно потрібно в темну пору носити світловідбивачі, жилетки і нарукавники. Водіям буде краще видно людей, які рухаються по узбіччю, і це не призведе до різних інцидентів. Закликаємо громадян міста та району в нічну пору року одягати вказані жилети, щоб не було ніяких інцидентів на території нашої громади і всього району.
Починаючи з другого листопада по місту Мена курсує міський автобус. На даний час вартість квитка для пасажирів не змінилася і становить п'ять гривень. Розклад руху автобусів також не змінюється. В зв'язку з перейменуванням вулиць просимо звернути увагу на зміну назв зупиночних пунктів. Розклад руху можна переглянути за посиланням під відео. Відбулось позачергове засідання сесії Менської міської ради.
Під час позачергового засідання двадцять п'ятої сесії Менської міської ради Депутати розглянули і внесли зміни до програм, які стосуються цивільного захисту населення та оборонної діяльності. Цими рішеннями було виділено відповідний ресурс, і після прийняття цього рішення наші правоохоронні органи, а також військові частини будуть здійснювати як піше патрулювання під час комендантської години, так і автотранспортом. І хочемо нагадати для всіх мешканців нашої громади про те, що за порушення правил комендантської години, за перебування під час комендантської години у місцях, на вулицях, у громадських місцях передбачена відповідальність адміністративна або відповідні громадські роботи. Тому прохання до всіх мешканців дотримуватись правил комендантської години. Крім того, хочу сказати, що ще одне рішення, яке розглянули наш депутатський корпус, стосувався підтримки сімей, у яких народилися діти під час війни. Вчорашнім рішенням ми змінили період надання допомоги. Таким чином, з сьогоднішнього дня, якщо у мешканців Менської громади народилася дитина до першого лютого і протягом шести місяців вони не змогли подати весь необхідний пакет документів для отримання допомоги при народженні дитини, то це можна зробити до кінця цього року.
У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівників соціальної сфери. З нагоди свята почесними грамотами Чернігівської обласної ради та Менської міської ради нагороджено працівників комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування та комунальної установи Менський міський центр соціальних служб. Жителі Чернігівщини знову мають можливість отримувати довгострокові пільгові кредити для будівництва, добудови, реконструкції, капітального ремонту, придбання, інженерного забезпечення житла, а також придбання сільськогосподарської техніки. Кредити надаються в розмірах до чотирьохсот тисяч гривень з терміном користування до двадцяти років. З питань отримання кредитів за обласною програмою «Власний дім» необхідно звернутися до Чернігівського обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі за адресою, яку ви бачите на екрані. Чемпіону України з легкої атлетики, вихованцю Менської дитячо-юнацької спортивної школи Станіславу Чирві оголосили подяку Менської міської ради та подарували спортивну форму. Вітаємо та бажаємо нових спортивних перемог! Чотири перших місця на міжнародному багатожанровому благодійному конкурсі мистецтв Татра of Stars двадцять двадцять два Словаччина вибороли учасники танцювальної групи народного аматорського ансамблю пісні і танцю «Менщина» з номером «Думи мої думи». Хореографічна композиція «Вільна», дует Кобець Аріана і Володимир Пилипенко з номером «Небо» та вихованці колективу «Барвінок», художній керівник Вікторія Кулагіна. Вітаємо, пишаємось та бажаємо нових перемог!
Зараз в цих непростих умовах, в яких живе вся наша країна, діти дошкільного віку потребують особливої уваги. Тому сьогодні в гостях нашої студії практичний психолог закладу дошкільної освіти «Дитяча академія» Вікторія Ольховик. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи помітили ви зміни у поведінці дошкільнят з початком війни?
Так, дійсно, ці зміни помітні, особливо було помітно це в перші дні, коли ми після тривалого закриття садочка знову почали працювати. Дітки були на таких дуже великих емоціях, навіть коли їх не питали про те, що відбувалося, то вони самі починали розказувати, що їм було страшно, що бачили ракети, чули якісь звуки і навіть говорили, що росіяни хочуть нас вбити і вони нас вб'ють. Було дуже сумно це чути від наших діток, але такі реалії нашого життя. І, але взагалі для діток дошкільного віку не дуже характерно висловлення своїх емоцій словами. Часто вони сигналізують нам про те, що перебувають в стресі своєю поведінкою, зміною у своїй поведінці. Наприклад, одні дітки стають дуже тихими, сором'язливими, тримають все в собі. Інші, навпаки, вередують, починають не слухатися, безпричинно капризувати або стають навіть агресивними. Також у діток погіршується сон, харчування, може відбуватися регрес поведінкових навичок, тих, які вже в них були набуті. Наприклад, дитинка самостійно користувалась туалетом, потім перестала користуватися, з'являється енурез, часті сечовипускання, позиви до цього. Також гірше починають розмовляти, з'являється заїкання в діток і такі інші форми деструктивної поведінки. Якщо також, звичайно, дуже багато страхів, сон погіршується, нічні кошмари можуть з'являтися. Якщо батьки помітили ці симптоми, то вони повинні розуміти, що дитина сигналізує про те, що вона в стресі, що вона потребує допомоги. І, звичайно, дітки і в мирний час дошкільного віку дуже потребують допомоги дорослих, а зараз і тим більше.
А як же тоді батькам говорити з дітьми про війну? Чи не говорити взагалі про це?
Ви знаєте, дійсно, деякі батьки задумуються над тим питанням, що, можливо, не варто взагалі говорити дітям про те, що відбувається. Але це хибна думка. Звичайно, ми всі, всі батьки хочуть зробити е, дитинство дітей своїх таким радісним, щасливим, щоб не було негативу в їхньому житті. Але це наша реальність, і говорити навіть із найменшими дітками потрібно. Просто необхідно враховувати їхній вік, говорити з ними їхніми поняттями. Для дошкільного віку найкраще це говорити з такими е, казковими поняттями. Наприклад, розказати, що є добро і зло, і зараз ми боремося всі разом із злом. Порівняти наших військовослужбовців із козаками або з якимись сучасними позитивними героями, які володіють суперсилою, які обов'язково нас захистять, зроблять все можливе, щоб все було добре і спокійно. Це буде більш зрозуміло для діток. Не потрібно вмішувати сюди політичні якісь моменти, історичні, тому що цього вони не зрозуміють. І якщо дитинка вас запитує, обов'язково відповідати на всі запитання. Говорити лаконічно, коротко і тільки те, що дитина запитує. Якщо не запитує, ви не відповідаєте. Просто дивитеся, що дійсно, якщо змінилась поведінка дитини, ви бачите ось ці сигнали, про які ми говорили перед цим, то ми діємо, ми допомагаємо дитині. Якщо питає і ви не знаєте відповіді, не соромитесь, кажете, ти знаєш, я на даний момент не знаю, як відповісти на твоє запитання. Я знайду відповідь і обов'язково тобі про це розкажу.
Які ваші поради для батьків дошкільнят, а можливо також техніки стабілізації та заспокоєння?
Найперша порада, яку я б хотіла дати, це батькам привести в порядок себе. Це перше. Ми знаємо, якщо в літаку трапляється катастрофа, одягають спочатку кисневу маску на доросле на себе, а потім рятує дитину. Так само і тут. Якщо батьки будуть постійно в стресі, в депресивному настрої, можливо, реагують на стрес агресивно, дитина буде переймати їхню поведінку. Діти дуже гарно зчитують ці емоції і переймають. Потім приходять до психолога і кажуть, у мене дитина агресивна. Все іде від батьків, все іде із сім'ї. Отож, батькам не забувати про три основні правила. Привести в порядок своє тіло, свої думки і свої емоції. Для тіла це ідеально, якщо це спорт. Якщо не дружите з спортом, то хоча б прості прогулянки на свіжому повітрі або ранкова зарядка. Дуже гарно розслабляючий масаж, самомасаж з аромамаслами, ванна. Якщо говорити про думки, то проганяти негативні думки, тому що часто людина перебуває в стресі не тільки від того, що відбувається зараз, а й від того, що вона накручує себе те, що буде відбуватися, як, що буде завтра, що буде далі. І ці негативні думки з'їдають, і людина постійно перебуває в стресі. Тому сортувати ці думки, не впускати в себе. Емоції. Емоції потрібно проживати. Іноді треба і поплакати, іноді треба і покричати, але в собі тримати і заганяти в себе емоції не потрібно. Ну, це якщо так коротко. Звичайно, дуже гарно, якщо батьки будуть займатися, так сказати, і самоосвітою, і саморегуляцією, і, бо тут дуже багато можна довго говорити. А так як у нас більш тема про дошкільників, то як же батькам допомогти, коли вони вже себе привели в порядок, як допомогти діткам? Звичайно, приділяти якнайбільше уваги, забезпечити базові потреби, це повноцінне харчування, сон, щоб дитина мала безпечне місце, щоб вона мала де погратися, обов'язково забезпечити по максимуму Щоб вона могла займатися творчістю. Дітки дуже гарно виражають все на папері, ліплять, тому фарби, олівці, всі ці засоби, щоб дитинка мала. Також побільше тілесного контакту. Є такі методики заземлення, називаються, і для дорослих, і для діток. Він, ця техніка полягає в тому, щоб побільше доторків дитина мала. Але це не просто, це не погладжування по спині. Це, наприклад, ви підходите і кладете ручки дитині на спину, на плечі. Коли дитинка засинає, ви кладете свої долоні їй під ніжки, і вона ніби впирається, відчуває, як то кажуть, землю під ногами. Тим часом розповідаєте казки. Дуже гарно приділити увагу казкотерапії. Зараз дуже маса багато сучасних таких казочок, арт-терапевтичних, можна пошукати в інтернеті. Кожна казочка містить в собі допомогу, так сказати, дитині. Наприклад, є казочки дитинці, яка боїться сирени, казочка для дитинки, яка боїться гучних вибухів. Вони такі повчальні і вони допомагають подолати такі негативні наслідки. Також дуже гарно використовувати арт-терапевтичні техніки, зокрема малювання. Наприклад, якщо в дитинки страх, можна запропонувати: давай намалюємо з тобою те, що ти боїшся. Дитина малює, і потім уже тут фантазія наша дуже велика, тому що дитячі, мені чим подобається працювати з дітками дошкільного віку, що вони дуже гарно фантазують. Легше з ними працювати, легше от подолати якісь проблеми, тому що вони вірять ще в казки, вони не такі прагматичні, як дорослі. От ми намалювали цей страх, і тут уже в залежності від нашої фантазії, від дитини, можна з цим страхом попрацювати. Наприклад, запропонувати: давай його порвемо. Я дуже часто це роблю садочкам, дітям це подобається. Вони навіть спочатку так дивляться, як це порвати свій малюнок, але це можна, ви дозволяєте? Так, звичайно, дозволяю. Ми рвемо на малесенькі клаптики, потім кидаємо на підлогу, потім ми цей страх топчемо дуже з великою силою, можемо говорити якісь заклинання, можемо там рухи якісь чарівні робити. Потім це все прибираємо до кульочка, зав'язуємо гарно і викидаємо в смітник. Ми цей страх викинули. Можна також запропонувати дитині намалювати фортецю, яка вона сильна, що тут знаходиться вся наша сім'я за цими мурами, тут різні такі домалювати моменти, які можуть нас захистити, і повісити десь поряд, можливо, в кімнаті, біля ліжка, щоб дитина час від часу могла дивитися на цю фортецю. Дуже гарні техніки є дихальні. Уявляємо, що в одній руці у нас квітка, в іншій у нас свічка. Ми дуємо, нюхаємо, вдихаємо аромат квітки І задуваємо свічку. І так декілька разів. Для дорослих це вже, мабуть, багато хто читав, це квадратне дихання, коли ми на чотири рахунок від одного до чотирьох вдихаємо, потім затримуємо до чотирьох і видихаємо. Але діткам це менш цікаво, тому пропонуються такі більш вправи. І ще, наприклад, подути просто мильні бульбашки. Теж виходить, що ми набираємо повітря, короткий вдих і видихаємо. Йде уже такий довгий видих. Це заспокоює. Можна ще тут дофантазувати, що у кожну бульбашку ми вкладаємо якийсь негативний момент, якийсь свій страх. І дивимося, як ці бульбашки потім лопаються, і з ними лопаються всі наші страхи. Також мені дуже подобаються вправи, такі екстрена вправа, можна сказати, навіть я її використовувала, коли почалася війна і відчувався тремор у тілі. І від тремору, і також зняття м'язового напруження. Називається струшування, або ще називаємо мокра собачка. Для діток більш зрозуміло. Стаємо ноги на ширині плечей, розслабляємо тіло, нагинаємо голову, шию, розслабляємо руки, так ніби повисли. І потім починаємо труситися всім тілом. Виглядає дуже смішно, але дуже дієво. Діткам це подобається. Виходить, що ми перебиваємо оцей наш внутрішній тремор цим сильнішим тремором. Ось така вправа. Ну, їх взагалі дуже багато вправ, всіх так зараз.
Дякуємо. Ці вправи, якими ви поділилися, вони не лише для дошкільнят, а й для дорослих.
Так, звичайно.
І я сподіваюся, що всім нашим глядачам вони принесуть користь. Ми дякуємо, що ви знайшли час, завітали до нас в гості. Гість нашої студії була Вікторія Ольховик. Бажаємо всім психологічного здоров'я, комфорту та безпеки. На Менщині збирають кошти на бус для Збройних сил України. Закликаємо жителів громади приєднатися до збору коштів. Кожен з нас має шанс допомогти військовим виконувати свою роботу повноцінно. Реквізити для донатів знайдете під відео. У громаді триває акція «Зігрій воїна-захисника». Дякуємо жителям села Волосківці, Ушня та Степанівка за продукти харчування та необхідні речі для наших воїнів, які вже поїхали за призначенням. Частину зібраних продуктів передали до міської лікарні. На благодійному ярмарку у селі Степанівка було зібрано шість тисяч двадцять гривень, на які придбали утеплені робочі чоботи для захисників. Разом до перемоги. На жаль, ми не можемо визначити і передбачити конкретну дату завершення війни та здобуття перемоги. Та ми точно віримо у перемогу і знаємо, що вона буде. І саме віра – це те, що допомагає нам рухатися вперед та неодмінно перемогти. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, аби залишатися в курсі головних подій. Все буде Україна!